Вітання всім! Хочу якби розказати, якої помилки допустилася при формуванні мультиштамбу. Можливо, комусь <laughs> буде цікаво чи пригодиться. Отут перед нами Polar Bear. Я його тільки що не викопала, бо, бо <laughs> плани змінилися, скажімо так. Оцей Polar Bear, йому чотири роки вже. Він був спочатку на дві гілочки, якби, от, друга. Але при травневих заморозках цих тут досить обмерзли ці такі гарні потужні пагони, а тут лишилися. Я тут щось вкривала була, але, видно, не все спрацювало. Ну, я оці тоді обрізала, тут були більше, це недавно випустила, треба також його зрізати. І почала ця одна гілочка, наскільки міцна, давати три пагони. Я вирішила, що я зроблю собі це полярний ведмідь, мультиштамп, він досить міцний і гарний. Але ж, як то кажуть, ми собі думаємо, але деколи не співаємо це зробити. І він гарно ріс, я щось не подумала. Коли я до нього вже добралася на кінець, то ці гілочки повністю здерев'яніли. І вже, як би сказати, вже вони неможливо їх стягнути трошки ближче, бо вони вже зламаються. Тобто, якщо хочемо робити мультиштамп, наприклад, чи з двох, чи з трьох, треба звертати увагу раніше і ці гілочки якби стягувати чимось, коли вони молоді. Тобто тоді вони були одна ближче до другої, ну практично взагалі не йде один до другої. І тоді був би просто прекрасний і чудовий мультиштамп. Отут в мене гілочки по метр двадцять. Гарно цвів, до тридцяти сантиметрів суцвіття було. Але мультиштамп не вийшов. В принципі, я ще думала, що можна зробити, він в мене під забором росте, одну високу гілку лишити, а дві обрізати, було би така подвійна, подвійний, якби, знаєте, квітка. Зверху квітки і знизу. Але, <laughs> Анжела прийшла. Але щось думала, думала і вирішила, що я взагалі, бо в мене там є вже полярний медвідь під забором. Вирішила, що мені треба там таку високорослу, якої ще в мене немає. У мене там є ваніла, полярний ведмідь, фрам... Мельба Фрайс і Фантом. Всі чотирьохрічні, Мельба Фрайс молодша. І от я собі купила Quick Fire Fab. Не знаю, таке чудо маленьке. Я фото не просила. Ну, що прислали, то прислали. Гортензія гарно розвивається. От, ну, зато новий гарний сорт. От, міняємо <laughs> таку на ось таку. Ну, а такого. Так що, дівчата, якщо хочете, відразу формуйте, підв'язуйте, тоді все вийде. А якщо тільки планувати не робити, то буде так, як у мене. Ну, теж можна було б дерево сформувати. Таке, але я не хочу. Дякую всім за увагу. Гарного дня!